Останні масовані удари по Україні є серйозними воєнними злочинами з боку Росії. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час прес-конференції з прем'єром Нідерландів. Мерц зазначив, що останніми днями Росія цілеспрямовано і безжально атакувала мирних українців за допомогою дронів і крилатих ракет. За словами канцлера, такі удари росіян є терором проти цивільного населення. І, цитую, «чим завгодно, але тільки не пропорційною відповіддю на українську операцію «Павутина». Нагадаю, що російські окупанти 6 червня завдали масованого удару по Україні. Ворог запустив 407 безпілотників і 45 ракет різних типів. Також вчора росіяни використали для удару по нашій країні понад 300 дронів і 7 ракет. Уряд Угорщини розкритикував президента України Зеленського за нібито політичну агітацію на користь угорської опозиційної партії «Тиса». Про це заявив речник уряду Золтан Ковач на своїй сторінці у соцмережі X. Ковач відреагував на нещодавнє інтерв'ю Зеленського, в якому український президент заявив, що прем'єр Угорщини Віктор Орбан використовує тему України, точніше тему війни в Україні у своїх політичних інтересах. У відповідь речник угорського уряду звинуватив президента Зеленського у втручанні в національні справи, зокрема через відкриту підтримку партії «Тиса» та звинувачення на адресу Орбана в антиєвропейськості. Ковач також нагадав, що Україна не є членом ЄС, а також, цитую, не має повноважень читати лекції угорцям перед їхніми голосуваннями на референдумі щодо вступу України до Євросоюзу. У Російській Федерації планують створити державний месенджер для боротьби з WhatsApp і Telegram. Про це пише Reuters. Так, заступник голови комітету з інформаційної політики російського парламенту Антон Горелькін, який підготував проєкт закону, заявив, що в новому застосунку можна буде листуватися та здійснювати дзвінки. Також у ньому хочуть розмістити інші функції, яких немає ані в Telegram, ані в WhatsApp. А головною конкурентною перевагою додатку має бути глибока інтеграція з державними службами. Тим часом міністр цифрового розвитку Максут Шадаєв під час зустрічі з главою РФ Путіним запропонував інтегрувати цифрові державні послуги в цей додаток. Президент Зеленський заявив, що Північна Корея отримала від Росії дронові технології, які Москва розробляє спільно з Іраном. Про це глава держави повідомив у своєму вечірньому зверненні. Президент наголосив, що Росія знову використала балістичні ракети, вироблені у Північній Кореї. А передача безпілотних технологій з Російської Федерації до КНДР – це не лише виклик для України, а й потенційна небезпека для Європи та Азії загалом.
Сьогодні були доповіді військових. Окремо говорила з міністром оборони Умєровим про нашу протидію дронам, про захист від ракет, про наше зміцнення ППО. Росіяни знов застосували ракети з Північної Кореї, балістику. Бачимо дані і щодо поширення в Північну Корею російсько-іранських дронових технологій, і це максимально небезпечно і для Європи, і для регіону Східної та Південно-Східної Азії. Чим довше триває ця війна на нашій землі, тим більше зміняться технології бойових дій, і тим більше для всіх зросте загроза. На це треба реагувати зараз, а не тоді, коли тисячі вдосконалених шахедів та балістичних ракет почнуть загрожувати Сеулу і Токіо.
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн презентувала в Брюсселі 18-й пакет санкцій проти Росії. Про це йдеться на сайті Єврокомісії. Отже, обмеження торкнуться енергетики, банківського сектору та експорту. Запропоновано заборону транзакцій щодо Північного потоку-1 і Північного потоку-2, а також зниження ціни на російську нафту з 60 до 45 доларів за барель. ЄС планує санкції проти 77 суден тіньового флоту, що перевозять російську нафту. У банківському секторі пропонується повна заборона транзакцій для 22 російських банків, а також обмеження для фінансових операторів у третіх країнах, що допомагають Росії обходити санкції. Експортні обмеження торкнуться машин, металів, пластмас, хімікатів та технологій подвійного призначення, які можуть використовуватись для виробництва озброєння.
We're targeting basically two sectors.
Ми націлені в основному на два сектори – російський енергетичний сектор і російський банківський сектор.
The Russian energy sector and the Russian banking sector. We're widening export bans and controls, and we strengthen the anti-circumvention measures.
Ми розширюємо експортні заборони на контроль, а також посилюємо заходи з протидії обходу.
Let me first dwell on the topic of energy.
Дозвольте мені спочатку торкнутися теми енергетики. Вперше ми пропонуємо заборону на транзакції для Північного потоку-1 і Північного потоку-2.
For the first time, we propose a transaction ban for Nord Stream 1 and Nord Stream 2.
Це означає, що жоден оператор ЄС не зможе прямо чи опосередковано брати участь у будь-якій транзакції щодо трубопроводів «Північний потік».
It means that no EU operator will be able to engage directly or indirectly in any transaction regarding the Nord Stream pipelines.
Повернення до минулого немає. Ми також пропонуємо знизити верхню межу ціни на нафту з 60 до 45 доларів за барель.
There is no return to the past. We also propose to lower the oil price cap from $60 to $45 per barrel.
З моменту запровадження верхньої межі у 2023 році ціни на нафту знизилися.
Since the oil cap was introduced in 2023, oil prices have gone down.
Зараз вони торгуються дуже близько до рівня обмеження. Знижуючи верхню межу, ми пристосовуємося до мінливих умов ринку і відновлюємо її ефективність.
They now trade very close to the cap level. By lowering the cap, we adapt.
Міністр оборони США Піт Гегсет заявив про наміри нинішньої американської адміністрації зменшити фінансування безпекової допомоги Україні. Про це він повідомив під час свідчень у Комітеті Палати представників США. На запитання конгресмена-демократа Джозефа Моррелла щодо подальшого фінансування оборонної підтримки України Гегсет відповів прямо: бюджет на неї буде скорочено. Він пояснив, що адміністрація має інший погляд на конфлікт і вважає, що мирне врегулювання в Україні в інтересах усіх сторін, а також Сполучених Штатів, особливо на тлі зростання глобальної нестабільності.
Крім того, Гегсет наголосив, що перемога України у війні досі не була чітко визначена, як і шлях до неї. Ось такими, друзі, були головні оперативні новини станом на цю мить. Попереду, безумовно, буде більше інформації. Наша команда вже розпочинає підготовку до наступного випуску. Ну і, звичайно, традиційно в нашому ранку ми будемо спілкуватися з воїнами. Вони знають, що відбувається в зонах їхніх відповідальностей. Тож за мить зустрічайте наших бійців.